Дивися, ти хочеш зараз виправдати можливе насилля стосовно дівчат тим, що, типу, ну вона ж так вдягнулася. Ну вона сама винна. <laughs> Дивіться, я дуже люблю дивитися на інші країни. І, наприклад, я дивлюся на американців. Особливо е, дуже багато можна знайти відео, які знімають в Майамі, Каліфорнії, Нью-Йорку. Ви би бачили, як там ходять дівчата. Ну, тобто, е, поняття відвертості, воно просто і рядом не стояло у нас, яке це у них. І розумієте, і це країна е, набагато вищим рівнем життя, ніж у нас. І я вважаю, що, слухайте, а якщо у них відносяться до цього нормально, ну, типу, е, ніхто, не знаю, не кидається на тих дівчат, я не знаю, ніхто там, ну, нема такого, що вони бояться. Розумієте, люди не бояться цього. А чому тоді у нас так? А? Чому тоді у нас так? Тому що чоловіки дозволяють собі висловлювання такого роду, що жінка має себе почуватися в небезпеці, бо вона хоче відверто вдягнутися. Слухай, е, я вважаю, що жінка може вдягатися, як вона хоче, і чоловік може вдягатися, як вона хоче, і як він <laughs> хоче. І це все треба приймати людей такими, якими вони є, і дозволяти їм бути різними.